Доброго дня. Розпочнемо комісію, бюджетну комісію. І присутні три члени депутатів, то Сідун, Довганюк і Фізер. Запрошені голова територіальної громади Туряниця Іван Іванович, секретар Лінтур-Чупа Вікторія Іванівна і відділ ваш Олена Михайлівна, начальник відділу фінансового відділу. Порядок денний. Про внесення змін до рішення Горондівської сільської ради від 19.12.23 року номер 1299 про затвердження програми благоустрою населеного пункту Горондівської територіальної громади на 24 рік. Друге. Про внесення змін до рішення Горондівської сільської ради від 19.12.23 року номер 1306 про затвердження місцевої цільової програми компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі на 24-25 роки. Третє. Про затвердження програми поховання померлих одиноких громадян, осіб без повного місця проживання, громадян, від поховання яких відмовилися рідні, знайдених невпізнаних трупів на 24-25 роки. Четверте. Про внесення змін до рішення Горондівської сільської ради від 19.12.23 року номер 1313 про бюджет Горондівської сільської територіальної громади на 24 рік зі змінами від 19.03.24, 25.06.24, 13.08.24. Це є порядок денний. Прошу проголосувати за нього. Хто за? Рішення прийнято. По першому питанню про внесення змін до рішення Горондівської сільської ради від 19.12.23 року номер 1299 про затвердження програми благоустрою населених пунктів територіальної громади. Прошу, слово надаю Ваш Олені Михайлівні, начальнику відділу, фінансовому відділу.
Шановні депутати, шановні присутні, зазначеними змінами пропонується внести зміни до переліку завдань та заходів, передбачених зазначеною програмою, та збільшити обсяг фінансування програми. До переліку заходів пропонується включити такі заходи, як ремонтні роботи з експлуатаційного утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення Червеньово — Великі Лучки — Гать в межах Горондівської територіальної громади. Зазначеними заходами пропонується Рекомендувати зобов'язати ДП «Служба автомобільних доріг місцевого значення» як балансоутримувачі зазначеної дороги здійснити ці роботи. Загальний обсяг фінансування, тобто ці кошти передаються на службу автомобільних доріг, і вона виконує ці роботи. Зазначений обсяг робіт пропонується визначити в сумі 4 мільйона 23 тисячі 600 гривень. Коротко плюс-мінус.
А чому ми передаємо ці кошти?
Оскільки ця дорога знаходиться на балансі служби автомобільних доріг, а не на балансі сільської ради, то вона зобов'язана здійснювати експлуатаційне утримання. Оскільки цього року у державному бюджеті для бюджету Закарпатської області кошти на експлуатаційне утримання доріг місцевого значення були не передбачені, а зазначена дорога знаходиться в аварійному стані, тобто створює відповідні умови, які порушують правила дорожнього руху, то відповідно до звернення служби автомобільних доріг, попередньо було звернення і від нас щодо експлуатаційного утримання, є така пропозиція, що акумулювати ці кошти і цього року зробити хоча б цю ділянку дороги.
Можна? Я доповню. Руслан Миколайович, дивіться, ви пам'ятаєте, вже за цю каденцію, це вже четвертий рік, ми неодноразово зверталися до служби доріг, підкреслювали, що у них на балансі є дороги, які проходять через нашу територіальну громаду, але вони вкрай незадовільному стані. Якщо ще 2 роки назад, до війни, 3 роки назад, десь можна було апелювати, що вам держава виділяє кошти, да, їх мало, да, було один рік 200 мільйонів гривень на 300 цих доріг є, дороги поділяються на державні, обласні, місцеві і наші комунальні. То, да, дійсно, на обласні дороги місцевого значення виділялося мало, тому що їх більше 300 з чим-то кілометрів по області, утримання експлуатаційне, капітальний ремонт, тим паче, то великі кошти, але десь ми пробували виривати, і от по частях ми десь робили ці дороги. То вже 2 роки служба автомобільних доріг, ми навіть не можемо до них апелювати. Ми і далі звертаємося, було це і три звернення. Недавно остаточно, що поклало крапку, що, будь ласка, можемо щось з дорогою робити. Вони нам просто зараз останній лист банально написали, що ми не можемо, тому що в нас нуль. Це є і снігоочистка, це є і пісок, це є і сіль, а у нас є просто нуль на утримання. Не йде мова вже навіть про поточний або капітальний ремонт. Якщо і був від них лист, якщо ви бажаєте, то якщо ще років 3 назад бюджетне законодавство забороняло, кожний, хто мав на балансі, мав своє робити. Зараз бюджетне законодавство, враховуючи ці реалії, Сказав так, що можливі різні бюджети можуть давати субвенцію. І ви бачите, ми даємо субвенцію і на МНС, ми даємо субвенцію і на райдержадміністрації, і на собес. І не то, якщо ви виділите кошти, ми готові зробити. Питання, остання розмова з ними була, питання стояло так, що ми вже коштів не маємо. Ми готові в слідуючий бюджет закласти вам кошти, ми вам дамо гарантійний лист, лише ви зробіть. Але зібралися ми на раду, сіли і прийняли рішення, що на слідуючий бюджет то страшно величезно впаде нам тягар, а там приблизна сума 6 мільйонів гривень по їхніх попередніх розрахунках, поточне утримання, тобто ширина вулиці плюс довжина, плюс узбіччя. І от ми прийняли рішення на виконавчому комітеті, зараз доводимо вам, а після вас протоколом бюджету на сесію, яке є ваше бачення, що все ж таки згорнути, таке було бачення на виконкомі, і з працівниками сільської ради, згорнути. Це була вулиця Петриків у Жнятині, це була вулиця, у нас же є перевиконання дохідної частини, і то, що я вам обіцяв, що на Страбічова ми все ж таки закриємо питання по Залізничній вулиці і по вулиці Шевченка до стадіона, і по Горонді від перевиконання. Але є побажання, що перевиконання все ж таки направити на субвенцію, дати їм субвенцію, підписати з ними договір, проплатити частково, скільки можна цей рік, і щоб на другий рік нам залишилася менша мізерна частина тих коштів. А вже ці комунальні вулиці будемо планувати вже із бюджету 2025. От таке побажання, а ви думайте.
Це за цей участок ми маємо повністю заплатити?
Да, от навіть без співфінансування. 100% фінансування, але якщо ви пам'ятаєте, у нас цей участок, у нас ця вулиця пройшла у 21-му році в кінці тендер, і там іде капітальний ремонт. Від гаті з'їзда, тобто до капітального ремонту поточний можна робити. Якби був капітальний, але капітальний ми скоро, враховуючи ці реалії, не будемо мати. Тому побажання таке зробити поточне, най дасть Бог, ми приступили до капітального. Тобто сплошний поточний ремонт, а далі буде, ми за руками і ногами, ну, не знаємо, яка ситуація.
Ну що, переходимо до другого питання.
Ну, пропозиції.
Пропозиції.
Проголосувати за.
Тоді прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Про внесення змін до рішення Горондівської сільської ради від 19.12.23 року за номером 1306 про затвердження місцевої цільової програми компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі на 24-25 роки. Прошу, Олена Михайлівна.
Шановні члени комісії, відповідно зазначена програма у нас затверджена ще в грудні 2023 року, фінансується протягом 2024 року. У бюджеті на реалізацію цієї програми закладено 200 тисяч гривень. Але враховуючи то, що кількість осіб, які звертаються за зазначеною компенсацією, та враховуючи те, що нам до кінця року залишилося ще, ну, ми зараз у жовтні платимо рахунки за вересень місяць, вересень, жовтень, листопад, грудень. За пропозицією відділу з питань соціального захисту пропонується обсяг фінансування збільшити на 20 тисяч. Тобто щороку обсяг фінансування буде становитиме не 200 тисяч, а 220 тисяч гривень. Стільки по цій
Якщо не додавляться нові люди, які будуть за непрофесійні.
Да. Тобто є вже зараз заяви звернення щодо призначення цієї компенсації, і в ході аналізу, як використовуються ці кошти, є пропозиція збільшити обсяг фінансування ще щороку по 20 тисяч гривень.
То нам досить буде.
Ну, за розрахунком, якщо ми дивимося, що щомісяця у нас зараз іде 15 тисяч гривень, в середньому виплата на одну компенсацію, якщо немає доходів, то 2300 гривень. Відділ каже, що достатньо буде.
Угу. Питання по цьому.
Тобто ця програма є не нова, вона є стара, просто в контексті вносимо зміни щодо фінансування.
Так.
Сама програма не міняється.
Прошу проголосувати. Хто за? Прийнято одноголосно. Переходимо до третього питання про затвердження програми поховання померлих одиноких громадян, осіб без повного місця проживання, громадян, від поховання яких відмовилися рідні, знайдені невпізнані трупи на 24-25 рік. Слово надаю Віта Іванівна Лінтур-Чупа.
Шановні присутні, відповідно до закону про поховання і похоронну справу, громада за рахунок коштів місцевого бюджету має передбачити, провести поховання померлих одиноких громадян, осіб, які родичі відмовляються провести їх поховання, також знайдених невпізнаних трупів. До цього часу відповідної програми в бюджеті не було, але у вересні надійшло клопотання з Мукачівського районного управління поліції. Зазначено, що на території громади навесні ще було знайдено залишки людського тіла, і от зараз вони просять провести поховання. У даної програма розроблена 2 роки, на кожен рік орієнтовно планується виділити кошти в сумі 10 тисяч гривень. Це буде безпосередньо укладатися угода із відповідною організацією, яка повністю забезпечить поховання зазначених осіб, ну, в даному випадку рештки тіла.
Решт.
Це навіть можуть відказатися хтось і має,
Да. Да.
Так, ну,
ОТГ має хоронити.
Маємо.
Ну, якщо мораль так вам в містах обласного значення такое практикують, у селах все ж таки є поняття, що сусіди, родичі на то дивляться, але в принципі ми враховуємо цей момент, що да, дійсно людина може піти, що немає грошей, так цинічно або може і не цинічно, і от ми маємо цю програму як без ідентифікованих осіб, так і де родичі ся відмовили.
Немає більше.
Прошу проголосувати. Рішення прийнято. Переходимо до четвертого. Про внесення змін до рішення Горондівської сільської ради від 19.12.23 1313 про бюджет Горондівської сільської ради Горондівської сільської територіальної громади на 24 рік зі змінами від 19.03.24 року, 25.06.24 року, 13.08.24 року. Прошу начальника фінансового відділу нам доповісти Ольга Михайлівна.
Шановні члени бюджетної комісії, проєкт рішення про внесення змін до сільського бюджету розроблено з виконанням вимог Бюджетного кодексу України. Враховуючи то, що станом на 1 вересня 2024 року сільський бюджет по доходам загального фонду перевиконано більше на 5, чим на 5%, то відповідно до пункту 7 статті 78 Бюджетного кодексу України є підстави щодо внесення змін, в першу чергу в частині збільшення доходів загального фонду та відповідно збільшення видатків сільського бюджету. У ході формування проєкту рішення сесії, враховуючи те, що сесія має відбутися 8 жовтня, також було проаналізовано виконання доходів станом на 1 жовтня. І в ході аналізу пропонується збільшити дохідну частину сільського бюджету в сумі 2 мільйони 328 тисяч 900 гривень, а також збільшити за рахунок субвенцій з обласного бюджету на виконання заходів по новій українській школі в сумі 438 тисяч 200 гривень. А також, керуючись пунктом 22.8 Прикінцевих та перехідних положень Бюджетного кодексу України, збільшити видатки сільського бюджету за рахунок залишків коштів на початок року в сумі 20 тисяч гривень. Зазначені 20 тисяч гривень пропонується додатково спрямувати на реалізацію заходів програми компенсації фізичним особам, зміни до якої вже було попередньо озвучено. За рахунок субвенції з обласного бюджету на нову українську школу пропонується по головному розпоряднику відділу освіти, культури, молоді та спорту збільшити бюджетні призначення.
В тому числі в сумі 487 тисяч гривень, в тому числі за рахунок субвенції в сумі 438 тисяч 200 гривень, а також відповідно до умов постанови щодо використання коштів зазначеної субвенції передбачити за рахунок перевиконання дохідної частини 48 тисяч 800 гривень співфінансування. Зазначені кошти відділом освіти, культури, молоді та спорту будуть витрачатися на придбання засобів навчання відповідно до умов нової української школи та придбання обладнання. Окрім того, за рахунок перевиконання дохідної частини пропонується передбачити додаткові кошти в сумі 133 тисячі гривень на утримання апарату сільської ради, зокрема, придбання господарського інвентарю, паливно-мастильних матеріалів, ролетів, придбання та заправка картриджів, оплата послуг з інформатизації, це функціонування нашого веб-сайту. Окрім того, пропонується за рахунок перевиконання спрямувати кошти на вище озвучену програму поховання померлих одиноких громадян, осіб без певного місця проживання в сумі 7 тисяч гривень, збільшити обсяг фінансування на програму благоустрою, зокрема на експлуатаційне утримання дороги загального користування, яке було озвучено вже в попередній інформації, в сумі 2 мільйона 140 тисяч 100 гривень. Окрім того, надійшли звернення від сільської ради, від апарату сільської ради та звернення від відділу освіти, культури, молоді та спорту щодо перерозподілу коштів в межах бюджету сільської ради. Зокрема, пропонується зменшити обсяг фінансування з реконструкції вхідної групи навчального корпусу літера А будівлі Горондівської школи в сумі 328 тисяч 832 гривні та зменшити обсяг фінансування на придбання продуктів харчування по закладам дошкільної освіти в сумі 113 тисяч 366 гривень. Це не тягне за собою виникнення кредиторської заборгованості чи зменшення, чи неналежне забезпечення харчування діточок у садках. Це є зекономлені кошти. І пропонується ці кошти спрямувати на придбання газових котлів, зокрема для закладу дошкільної освіти в сумі 46 тисяч гривень, для закладу загальної середньої освіти, тобто школи, в сумі 53 тисячі 900 гривень, для придбання витяжки для закладу дошкільної освіти в сумі 28 тисяч, а також передбачити в повному обсязі потребу в коштах на реконструкцію вхідної групи будівлі сільського будинку культури в селі Горонтах в сумі 314 тисяч 108 гривень. А також пропонується зменшити обсяг резервного фонду сільського бюджету в сумі 350 тисяч гривень і ці кошти також спрямувати на виконання заходів програми благоустрою, на експлуатаційне утримання дороги загального користування.
Ці зміни були озвучені на засіданні виконкому сільської ради. Після засідання виконкому Кабінетом міністрів України прийнята постанова Кабінету міністрів від 4 жовтня 2024 року за номером 1145 «Деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів початкових класів загальної середньої освіти». Для Горондівського сільського бюджету зазначеною постановою передбачено кошти в сумі 989 тисяч 700 гривень. Тобто у нас будуть харчуватися діточки не тільки пільгових категорій, ну, перші, четверті класи, а всі діточки. Це збільшення доходів і, відповідно, видатків сільського бюджету пропонується додатково включити до проєкту рішення. Інформація завершена.
Питання?
Це і в Страбичові, і в Горонді, всюди будуть кормити дітей.
Да.
Жнятино.
Тобто, якщо ми дотепер від першого до 11 класу закривали 100% пільговиків, пільговики всі прописані законом, плюс ми виконкомом додавали, але ми пішли ще далі, тому що ми ще зробили так, що ми розпорядники коштів, і навіть якщо не парує по критерію, діти одинокі, діти батьків, які діти ветеранів війни, діти і так далі, ми пішли, що навіть якщо довідку візьме, немає ще посвідчення, а потім ми пішли ще далі, що якщо керівники закладів і служба справ дітей бачать, що ні по жодному критерію дитина не йде, і таких маємо дуже багато, але буде клопотання від директорів шкіл, від завідуючих садиків, що по критерію не йде пільговому, але вони клопочуть на виконком, щоб 100% звільнити, бо дуже погані матеріальні побутові умови. І от виконкомом ми ще й тих звільняємо. І в цьому ми закриваємо бюджетом. Зараз, враховуючи те, що держава доклала, вона ж нас вилучала ПДФО, але доклала зараз до освіти і закривають першу, четверту класу всіх безкоштовно.
Це приготовлення буде у нас у столовах чи
У нас у школах іде поки що кейтеринг. Тобто ми оголошуємо тендер, будь-які, хто має ХАСП, хто має харчування, школи, установи, ресторани, заклади, їдальні звертають, йдуть на тендер і от привозять таку
Готово.
Готово.
Ще питання? Прошу проголосувати. Хто за? Всі. Рішення прийнято.
Закриваємо.
Закриваємо комісію. Дякую всім присутнім. До побачення.
Все добре.